Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міністерство молоді і спорту України та вітчизняні спортивні федерації звернулися з закликом до міжнародних федерацій волейболу, настільного тенісу, кінного спорту, тхеквондо, дзюдо, фігурного катання та велоспорту призупинити членство російських федерацій у міжнародних спортивних організаціях, адже станом на сьогодні на війні проти Росії загинули п'ятсот шістнадцять українських тренерів та спортсменів, а за період повномасштабного вторгнення було зруйновано або пошкоджено п'ятсот двадцять три об'єкти спортивної інфраструктури у нашій державі. Даруйте, але доводиться вдатися до відомого заїдженого виразу «поразка, за яку не соромно», навіть більше ми пишаємося чоловічою збірною України з футзалу, яка як мінімум не заслуговувала на поразку два три у другому для себе в історії півфіналі чемпіонату світу, найсильнішій на сьогодні команді планети, п'ятиразовим чемпіоном світу Бразилії. Підопічні Олександра Косенка були десь ближчими до нічиєї, аніж південноамериканці до перемоги, але так буває. Зрештою, українці на цьому не завершили виступи на чемпіонаті світу, для яких подібне досягнення вперше підкорилося в дев'яносто шостому році минулого століття, коли на тому мундіалі вони фінішували четвертими. Наразі Україна у неділю шостого жовтня буде грати поєдинок за бронзові медалі, де і суперником буде хтось гірший з тандему інших півфіналістів Аргентина-Франція. Донецький «Шахтар» зазнав тріскучої поразки нуль три від італійської «Аталанти» у другому турі Ліги чемпіонів у номінально домашньому поєдинку у німецькому місті Гельзенкірхені. Наразі гірники мають одне очко за нічию нуль нуль з Болонією та нуль забитих м'ячів і посідають двадцять сьомий рядок турнірної таблиці з тридцяти шести команд. У наступному матчі в гостях двадцять другого жовтня на команду Пушича в Лондоні очікує грізний тамтешній «Арсенал». Всього лише чотири команди зібрав на майданчику Національного технічного університету Дніпровська політехніка міжвузівський турнір з мініфутболу Дніпра, який відбувся у рамках святкування Міжнародного тижня студентського спорту. Майданчик зі штучним покриттям одного з найспортивніших вишів не тільки нашого міста, але і регіону, а можливо навіть і України, Національного технічного університету Дніпровська політехніка став місцем проведення турніру з міні-футболу серед команд вузів Дніпра. Змагання були продовженням подібних, що фінішували тут тиждень тому, у ході яких були розіграні нагороди Кубка ректора, який щорічно проходить тут у вересні з нагоди Міжнародного дня студентського спорту, а нині був ще і приурочений до власного сто двадцятип'ятирічного ювілею найстарішого вишу Дніпра.
Ми розуміємо важливість студентського спорту. По-перше, це здоровий спосіб життя, це підтримання Здоров'я, це знаходження нових друзів і розширення комунікацій між студентами нашого регіону. Це дуже важливо. Чому? Тому що навчання в дистанційному форматі звужує можливості студентів спілкуватися, розвиватися фізично. І саме тому наш університет розуміє важливість спорту в житті і в забезпеченні сталого функціонування як окремого регіону, так і країни. Тому ми всебічно підтримуємо ці проекти, ці заходи, і це стандартно вже багато років поспіль.
Звітний міжвузівський турнір Дніпра також проводився у рамках святкування Міжнародного тижня студентського спорту, і наразі він, окрім всього, став і орієнтиром, а згодом і точку відліку для представників не тільки інших видів спорту, але і ректоратів та кафедр фізичної культури і спорту вишів для проведення у них внутрішніх спартакіад, розпочинаючи від змагань у групах, факультетах і далі до участі збірних команд вищих навчальних закладів в універсіадах міста і області.
І це як початок спортивного навчального року двадцять чотири двадцять п'ять. На минуле далі підуть змагання в факультетах, групах, в навчальних закладах. І з жовтня місяця розпочинаємо змагання по видам спорту, які визначились на нараді з керівниками кафедр фізичного виховання з видів спорту. Ну, надіємося, що цього року буде можливість нам займатися, проводити і залучати наших студентів до занять фізичної культури і спорту.
Все добре, втім прикро, що у змаганнях взяли участь лише чотири команди вищих навчальних закладів з мільйонного міста. Університети господарів з Національного технічного, Дніпровська політехніка, а також митної справи і фінансів та Державного аграрно-економічного. Четверту представляв недавно створений Український державний університет науки і технологій, який на сьогодні у своїй структурі об'єднує колишні самостійні Національну металургійну академію та їй подібні державні Придніпровські архітектури і будівництва, фізичної культури і спорту та Національний та Національний залізничний університет. Свого часу всі вони мали власні футбольні колективи, мабуть, була така можливість долучити їх до участі окремо і нині. Втім, маємо те, що маємо, хоча взагалі з незрозумілих причин осторонь від змагань залишилися державні університети медичний і внутрішніх справ та імені Альфреда Нобеля. Що стосується підсумків звітних, то варто зазначити, що кожен з квартету учасників продемонстрував гарний рівень гри, маючи у своїх лавах студентів, які серйозно займаються футболом. Під стать їм була і боротьба, де чемпіон за рівної кількості набраних очок визначився за кращої різниці забитих і пропущених м'ячів. З плюс два вона вивела на перше місце ен те у Дніпровська політехніка, аграрії селяни другі, митники-фінансисти треті, замкнув турнірну таблицю дебютант Український державний університет науки і технологій.
Зробили для себе власними руками, тим паче у цей непростий для всіх час, що, звісно, викликає шану і повагу до його архітекторів, творців і будівничих. Мова про капітально відремонтовану спортивну залу Дніпровського технолого-економічного коледжу, яка серед інших постраждала внаслідок ракетного удару росіян по сусідньому з навчальним закладом автотранспортному підприємству міста. Рівно два роки тому росіяни вночі завдали ракетного удару і поцілили в одне з транспортних підприємств міста, внаслідок чого серед інших постраждали будівлі сусіднього Дніпровського технолого-економічного фахового коледжу і спортивна зала зокрема. До честі керівництва навчального закладу вони наочно підтвердили влучний вислів легендарного Френка Сінатри про те, що найкраща помста – величезний успіх. А його багаторічний директор Віктор Карпов у свою чергу засвідчив слова Стіва Джобса, що єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її. Добре розуміючи, що у такий скрутний час розраховувати на чиюсь допомогу особливо не доводиться, трудовий колектив і в першу чергу предметна комісія фізичної культури і здоров'я та безпеки життєдіяльності та керівник фізичного виховання коледжу Євген Рубанов за шефської допомоги і підтримки друзів і партнерів самотужки спільними зусиллями взялися за капітальний ремонт і відновлення спортивної зали, почепили по периметру дванадцять баскетбольних щитів, попередньо провівши заміну вікон, пошпаклювали і пофарбували стелю та стіни, облаштували кахелем прилеглі до неї коридор, усунули дефекти і оновили роздягальні та санітарні вузли. Насамкінець не залишилася осторонь і влада, яка виділила кошти з бюджету на ремонт даху і покрівлі.
Прийшлось нам робити все, все самим в основному. А тільки бюджет виділив кошти на дах, а все остальное, внутрішні роботи внутрішні ми зробили самі. І зараз от все, що ви бачите, ми далі дітям нашим для розвиття нашого спорту, спортивного, так сказати, напрямка коледжу.
На початку стислої урочистої церемонії з нагоди відкриття капітально відремонтованої спортивної зали усім причетним за зроблене подякувала та побажала успіхів на її майданчику у майбутньому заступник директора департаменту, начальник управління науки вищої та професійно-технічної освіти департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко, а давнішній друг навчального закладу, голова Асоціації ветеранів футбольної команди «Дніпро» Валерій Гомілко після привітань передав у подарунок м'ячі, після чого на паркеті розпочався дебютний турнір з баскетболу три на три, який входить до комплексної спартакіади міста серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Подякуємо директору нашему закладу, который нам как раз сделал, смастерил нам поле, по- починил все, кольца нам сделал, сетки, чтобы было нам удобно играть и тренироваться как раз всем, всей нашей командой. И будем до победы как раз бороться.
Наш спортивний зал буде центром для розвитку фізичної культури та спорту для студентів і викладачів коледжу. Да. Буде, буде працювати секції волейболу, баскетболу, настільного тенісу, група здоров'я для викладачів, міні-футболу. Проведемо спартакіаду по семи видам спорту. Можливо, проведення змагань на першість міста, області. Подякуємо директору коледжу Карпова Віктора Наміновича за цей подарунок.
Вдвічі приємніше, що, окрім іншого, він зроблений для себе, ще й власними руками, тим паче у цей непростий для всіх нас час, що, звісно, викликає шану і повагу до його архітекторів, творців і будівничих. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.